В теплично-оранжерейному комплексі ботанічного саду Національного університету Франка ростуть рослини із тропічного та субтропічного клімату. Директор ботанічного саду Андрій Прокопів розповідає, зараз температура повітря у теплиці вісімнадцять градусів.
Батареї, якщо ми подивимося, вони знаходяться під стелажами, частина регістрів знаходиться під стелажами, над стелажами знаходяться рослини, регістри знаходяться вище, потім знову йде ряд мережевих конструкцій з опалювальною системою, і вгорі ми бачимо знову ж ще один ряд теплоносіїв. І цього, цього тепер достатньо для того, щоб постійно була, ну, стала температура в загальному об'ємі тої нашої оранжереї.
Комплекс ботанічного саду опалює твердопаливна котельня. Насоси, які подають тепло, працюють на електриці.
Було б дуже добре, якщо б звернення, яке є від Львівського університету до Львівобленерго, до Львівської обласної військової адміністрації, щоб ботанічний сад мінімально відключали від опалення, ми мали можливість від, перепрошую, від, осві... від електроенергії, для того, щоб ми мали можливість подавати безперебійно тепло в оранжерейний комплекс.
За словами Андрія Прокопіва, критично допустимою температурою для теплиці є п'ять градусів, тому у разі відімкнень електроенергії задіюють генератор.
Але не хотілося би то робити на щодень, щоб не використовувати той ресурс, який теж є в міру обмежений, і ми розуміємо, що може настати якийсь критичний момент з постачанням палива, і ми тоді не порятуємо ту ситуацію навіть генератором.
Постійне постачання електроенергії дозволило б забезпечити сталу температуру для близько тисячі шістсот видів рослин. Деякі з них мають понад сотню років.
Цінність їх є в тому, що вони відсутні в інших ботанічних садах Європи, і ті рослини, поза сумнівом, унікальні, їх відновити не вдасться, якщо ми їх втратимо. Тому дуже важливо, шанобливо поставитися до того, що кілька поколінь поспіль в ботанічному саді працівників доглядали за тими рослинами, і ті рослини є сьогодні в колекції.
Із запитанням, чи можуть переглянути список об'єктів критичної інфраструктури і включити туди ботанічний сад, Суспільне звернулося до представників обласної військової адміністрації. Наразі це питання з'ясовують. Відповідь обіцяю надати пізніше. Іван Кадусько, Олексій Шолковий, Суспільне новини Львів.